Привіт! Благословень вам Божих на сьогодення. Ви знаєте, сьогодні я хочу вам відкрити такий величезний секрет, як боротися з сатаною і його спокусами, з його прибічниками. Адже вірите ви чи не вірите, але він є. І він давним-давно ходить по цій землі, спокушає кожну людиночку. Так як в свій час спокусив Петра, як спокусив Іуду, щоб вони предали Ісуса Христа. І так це є по сьогодення. Він володарює на цій землі. Саме найгірше це те, що ми даємо йому владу, ключі від свого серця, від своєї свідомості. Коли у вас навіюються думки такі, що хочеться когось обсудити, хочеться купити яку річ, вона тобі не потрібна, ця річ, але тобі всередині таке горить бажання, от потрібно її купити. А потім ти її купляєш, приносиш додому, дивишся і думаєш, навіщо я її купив, для чого вона мені потрібна. Оце і є спокуса сатани. І коли, наприклад, хтось до вас приходить і починає, знаєте, пересуди, когось обсуджувати, і ви в цьому приймаєте участь. Оце і є спокуса сатани. І чому так? Через те, що ми живемо з вами по душі. А душа, вона спокуслива саме сатаною і його прибічниками. Сатана, він бачить, до чого ви більш схильні, до якого гріха. І через думку, він через вашу підсвідомість вами керує, посилаючи те чи інше бажання, ту чи іншу думку. І перш ніж приймати участь в такому гріху, ви знаєте так, зупинись і на себе подивись. Завжди собі говоріть це правило. Більше того, я вам хочу сказати, це дуже сильно має вплив на інших. Я вам хочу сказати, як же ж боротися з сатаною. Дивіться, як це прописано в Святому Писанні. Коли Ісус прийшов на землі кесарі Пилипової і проповідував Слово Боже для людей, і запитував своїх учнів, да, за кого сприймають його ці люди. Хто казав, що за Єремію, хто казав за Івана Хрестителя. І Петро сказав, що ти є посланець Божий, ти син Божий. І саме тоді Ісус почав своїм учням розповідати, що гряде, що його чекає розп'яття, муки такі сильні. Він розкрив цей секрет своїм учням, і Петро йому каже, дивіться, як по Святому Писанню. Від Матвія, 16 глава, з 22 вірша. Я вам зачитаю. І на бік відійшов. Петро став йому докоряти й казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатана, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Сатана, він завжди був підкупний, навіть поруч з Святим Духом, з Ісусом Христом. Але Ісус Христос знав, як боротися. Він ніколи не входив в дискусію, він йому казав: «Відійди від мене, сатана». І якщо ми, учні Ісуса Христа і наслідники, ми маємо орудувати тим самим. Адже коли ми пізнаємо Ісуса Христа через живу церкву, через Слово Боже, саме тоді ми, от як сказано в першому посланні від Петра, 2 глава, 2 вірш. Послухайте.
І немов народжені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним виростити вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І про що це говорить? Про те, що ми маємо споживати Слово Боже щоденно, так як тут написано, як духовне молоко. І коли ми будемо щоденно перебувати в Слові Божому, щоденно молитися за духовних потреб інших людей, каятися, обов'язково славити волю Господа, тоді зійде на нас Дух Святий, саме дарунок Божий. Бог нам дарує Святого Духа для того, щоб ми перебували постійно тільки в Слові Божому, щоб цей Дух Святий керував нами. І дивіться, як це написано в Святому Писанні від Даниїла, 5 глава, 14 вірш. «І чув я про тебе, що в тобі дух богів, і що в тобі знаходиться ясність і розум та надмірна мудрість, бо Дух Святий знає все, бо Він іде від Господа, від святині, і саме Він тоді нам всередині дозволяє зростати духовно і бути Божими, і бути спасенними. Навіть більше вам скажу, для того, щоб спасти оцю душу, яка нас спокушує до гріха, яка є спокуслива сатаною, ми маємо її законсервувати Словом Божим. І коли ми її законсервували Словом Божим, ми маємо її віддати Ісусу Христу на зберігання. Адже, так як сказано від Марка в 8 главі, 35 вірші, ми маємо її розіп'яти на хресті. Зачитаю вам Святе Писання. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що назамін дасть людина за свою душу? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Так що ви розумієте, в чому секрет? Потрібно лише віддати себе в руки Господа, свою душу, пізнати Господа, пізнати Його любов і віддавати цю любов кожному своєму ближньому. Завдяки пізнання Святого Писання, завдяки живій церкві Ісуса Христа ми маємо шанс на порятунок. Завдяки таким магістрам нашим духовним, завдяки наставникам ми вчимося пізнавати Господа. І саме це є порятунок. Саме це дозволяє нам боротися з сатаною, наступати на нього. І він так цього боїться і так вам нашіптує. Не потрібно тобі Слово Боже, не пізнавай. Це скільки часу тобі потрібно приділяти для цього. Але, і як написано в повторенні закону в 11 главі з 26 вірша, ось сьогодні я даю тобі благословення і прокляття. Благословення, коли будете слухати заповідей Господа вашого, Бога, які я наказую вам сьогодні, а прокляття, якщо не будете слухати заповідей Господа, Бога свого, і збочите з дороги, яку я наказую вам сьогодні, щоб ходити за іншими богами, яких ви не знали. Ваш вибір за вами, ваше спасіння за вами. Зробіть вірний вибір.